Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам, як правильно звертатися в державні установи, якщо ваші права порушені і ви хочете отримати те, що вам е, має надаватися згідно закону. Наприклад, вам можуть не видавати підгузники, але ми пам'ятаємо, що підгузники е, ваша дитина може отримувати за постановою тринадцять нуль один безкоштовно в потрібній кількості, тобто не менше ста двадцяти штук на місяць. Тобто а аптека, наприклад, чи поліклініка може казати, ну, у нас не виділили кошти. І загалом зазвичай батьки вірять цьому. Але кошти виділяються саме під запит пацієнта. Кошти не виділяються просто так, кошти виділяються після того, як поліклініка складає запит, що в них є потреба на таку-то кількість коштів. Тобто поліклініка може вплинути на те, щоб ці кошти були видані. Якщо, власне, ви не отримуєте ліки, підгузники чи засоби індивідуальної реабілітації, в першу чергу ви маєте звернутися в поліклініку, в якій ваша дитина має декларацію. І ви маєте звернутися до завідуючого. Ви можете звертатися як і особисто, але також ви можете надіслати електронного листа чи паперового, це не має значення. Ваша заява матиме рівно таку саму силу, як і при особистому зверненні. Спробуйте написати заяву, вона пишеться в довільній формі, вказується в шапці, кому пишеться заява і від кого. Тобто ви, наприклад, пишете: я пишу заяву на начальника поліклініки номер один міста, в якому ви проживаєте, або селище міського типу, або села, неважливо. Його прізвище, ім'я по батькові, вказуєте себе як заявника і вказуєте обов'язково свій контактний номер телефону. Після цього ви пишете саме шаблон заяви або скарга, це також не має великого значення, і далі ви пишете е, саму суть звернення. Наприклад, я мама дитини з інвалідністю, е, яку звати так і так і так, е, такого року народження. Е, хочу звернутися за тим, що моя дитина не отримує те, що прописано їй по закону. Прошу розібратися в цій ситуації і надати мені відповідь в письмовому форматі. І після реєстрації вашої скарги в абсолютно будь-якому довільному вигляді вам мають надати відповідь в тому вигляді, в якому ви запитаєте, протягом тридцяти днів. І якщо її не надають, це вже привід звернутися до вищих органів правління. Також ви можете звернутися в місцевий департамент охорони здоров'я вашого міста чи області, подзвонити їм і пояснити ситуацію. Після цього вони також зобов'язані відреагувати і вияснити, що ж власне сталося, чому ви не отримуєте потрібного. Але запам'ятайте, не так важливо, як ви пишете, важливо саме писати, важливо саме звертатися і не забувати про свої права. Неважливо, в якій формі буде ваша заява, неважливо, в якому порядку будуть слова, важливо те, що ви звернетеся вчасно. І якщо ви звертаєтесь і це не дає результату, ви можете звернутися за безкоштовною юридичною допомогою, наприклад, в організацію Fight for Right, наші партнери, друзі, в яких є безкоштовні юридичні консультації для осіб з інвалідністю, які допоможуть вам фахово вирішити це питання.